Отримала трішки пряжі, бабінку від магазина «Просто пряжа». Давайте разом з вами оглянемо, що саме прийшло. Дивіться, яке гарне пакування. Дуже приємно. Я обожнюю ці всі такі маленькі приємності. Аж не хочеться все це розривати. Знаєте, так гарно запаковано. І дивіться, що у нас за пряжа. Це у нас ламора, моя улюблена ламора. сімдесят п'ять відсотків у нас меринос і двадцять п'ять відсотків ангори. Тож така гарнюща бобінка буде перемотана на декілька моточків, і я буду в'язати з неї шапулю. Шапуля буде новенька, не така, як останнім часом я в'яжу. Тож, кому цікаво, будь ласка, спостерігайте, буду обов'язково з вами ділитись. Бобінка в нас була останньою, я забрала цю останню вагу без розмоту, і тому ми робимо ось так, бо на цю чорну бобінку начіплялися ворсинки іншого кольору пряжі. І все виходить чудово, дівчатка, лайфхак. Ось така штучка у вас в кожного є вдома, я думаю. І це дуже класно забрати всі оці інші ворсинки по кольору з іншої пряжі. Не тільки із бобінки, а й навіть можна і на виробах, коли десь щось не так, десь щось начіплялось. Я цим користуюся часто, коли їду на ярмарок. Складаю все акуратненько, всі шапулі, але ви ж знаєте, там ангора, там меринос, темне, світле і, звичайно, ворсинки чіпляються. Такий лайфхак від мене особисто. Можливо, ще хтось з вас цим користується, хто не користується, дівчатка, використовуйте, дуже-дуже класно. Тож, подивіться, чистенька, гарненька бобінка, все в нас класно. І зверніть увагу, це вона ще в бобінці, а вже яка вона пухната. Бо в нас є двадцять п'ять відсотків ангори. Тож після прання, я думаю, вона буде з таким вау гарним ефектом. Буду працювати, буду ділитися.